Олексія на екран.
Доброго дня, колеги.
І я рада представити Олексія. Олексій представляє, власне, одного з основних партнерів цієї конференції. Ми багато співпрацюємо разом. Офіс зеленого переходу. Олексій, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, колеги. Оскільки я перший з клікером, я з вашого дозволу протестую. Супер, працює. Радий всіх вітати. Сьогодні моя мета розказати вам про те, яка взагалі інфраструктура з приводу впровадження E S G принципів в Україні зараз існує, який підхід у уряду, у регуляторів і що, власне, бізнес про це все думає. Перше, я скажу, що всі, хто працюють над впровадженням E S G в Україні сьогодні, мають е, таку дорожню карту, і на цю дорожню карту нанесені практичні кроки, які робить кожен з е, екторів, гравців на цьому е, полі для того, щоб впроваджувати принципи E S G. Дійсно, наприклад, належна обачність, вона тут є одним з елементів, одним з ключових елементів впровадження E S G в Україні в принципі. Але е, також всі гравці інші, теж регулятори всі бачать цю дорожню карту і розуміють, що відбувається з впровадженням E S G. Вона розкладається потім на другий рівень, на третій, на ще, ще багато рівнів. Я не буду показувати деталі, але так.
Але, але давайте назвемо основні шість компонентів.
Сім, так.
Не, не видно сьомого, то нехай буде.
Добре, основні компоненти, звісно, це звітність зі сталого розвитку, E U таксономія, належна обачність, реформа публічних інвестицій, моніторинг зеленого фінансування і виконання цілей сталого розвитку. Насправді це динамічний інструмент, який може доповнюватися, якщо ви представляєте організацію, яка також працює над якимись елементами впровадження принципів E S G в Україні, ви можете звернутися до Офісу зеленого переходу, і ми це синхронізуємо з іншими зусиллями, які роблять інші організації. Наразі багато організацій вже задіяні, ми намагаємось координувати і виконувати таку роль координаційну. Але що я хочу сказати, насправді, якби можна було вивести на один слайд ключового стейкхолдера, від якого залежить взагалі впровадження принципів E S G в Україні, тут би був слайд, на якому я б написав просто бізнес, український бізнес. Тому що саме від е, українського бізнесу залежить те, як ці регулювання, як стандарти, як якісь інші речі будуть впроваджені. Тому що ми всі працюємо над тим, щоб створити якісь умови. Регулювання, стандарти, законодавство, якісь інструкції, пояснення і таке інше. Але від волі бізнесу залежить, чи будуть ці принципи впроваджені в життя.
Навантаження на бізнес насправді є великим. Як ми бачимо, і це пораховано в цифрах, в Європі порахували, яке навантаження, наприклад, по директиві зі звітності зі сталого розвитку буде <clears throat> на європейський бізнес за різними варіантами, які обговорюються зараз, зокрема по Омнібус директиві. Офіс зеленого переходу порахував, а скільки в Україні бізнесу буде підпадати під ці умови і вимоги. Наразі по діючій директиві більше трьох, близько трьох тисяч компаній будуть підпадати. Під тим сценарієм, який швидше за все приймуть у двадцять шостому році, буде близько трьохсот компаній. Але що я хочу сказати, ми також фіксуємо всі компанії, які працюють від великої до маленької з, наприклад, програмою п'ять сім дев'ять, вони також відчувають на собі вимогу щось та робити по E S G, так би мовити, відповідати на якісь критерії. Ми також дослідили питання, а взагалі, чи готовий український бізнес до впровадження E S G? Офіс зеленого переходу провів велике соціологічне дослідження, опитав більше п'ятисот управлінців українських, українських компаній. Детальне дослідження ви зможете знайти на нашому сайті, але що я хочу відмітити, що м, наразі є низьке розуміння взагалі, що таке сталий розвиток серед українського бізнесу. Попри це, більшість компаній насправді дуже оптимістичні до впровадження E S G і підтримує впровадження принципів E S G, коли чують про те, що це таке є. Попри цей великий оптимізм, лише п'ять відсотків компаній на практиці кажуть, що вони готові більш-менш в недалекому майбутньому впроваджувати ці принципи і звітувати за E S G. І, звісно, ми фіксуємо ті практичні виклики, які є для бізнесу у впровадженні E S G. І основними є, звісно, це те, що потрібно оперувати, збирати і звітувати про якісь дані, тобто налагоджувати якусь дата-менеджмент систему. Що також фіксують, що потрібні якісь розробка цифрових рішень для впровадження цих інструментів. А також величе-, велика частка компаній відзначає, що просто не вистачає у них людей, які обізнані про те, що таке E S G, сталий розвиток, як з ним працювати, як впроваджувати. Тобто великий, великий такий геп є на ринку праці. І, звісно, з усіми цими викликами ми також працюємо разом з партнерами при впровадженні дорожньої карти. Дуже коротко пройдусь про те, що очікувати в цьому напрямку від E S G-регулювань в Європі і у нас. Уже пані Олександра згадувала на попередній сесії про процес Омнібус, який є в Європі, багато хто про нього чув.
Ми також це питання дослідили дуже ретельно і ґрунтовно і нещодавно опублікували на нашому сайті дослідження наше Офісу зеленого переходу з усіма деталями. Але якщо дуже узагальнити, то в першому кварталі двадцять шостого року ми очікуємо консолідовану позицію і голосування в Європейському Союзі по змінам в основні директиви C S R D, C S D D D, E U Taxonomy і таке інше. І ці умови також вплинуть на те, яке регулювання, яке законодавство буде впроваджено в Україні, які критерії будуть накладені на український бізнес. В Україні насправді вже відбувається дуже багато що насправді і з точки зору впровадження, наприклад, звітності зі сталого розвитку. Також пані Тетяна згадувала, що працює міжвідомча робоча група при Міністерстві фінансів, і розроблена стратегія впровадження, і розроблені вже навіть законодавчі акти, які будуть впроваджувати цю звітність зі сталого розвитку. Лише чекають фінальних критеріїв з Європейського Союзу. Дякую. Я можу свій мікрофон дати.